Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Марині довелося звільнитися з роботи за сімейними обставинами. Колись у них була щаслива сім'я, принаймні їй так здавалося. Вони з чоловіком працювали в одній компанії. Марина була компетентнішою за нього у ділових питаннях. І тоді він заборонив їй працювати. Мовляв, сиди вдома з донькою. Чому це її має виховувати нянька? Частково він, звичайно, мав рацію, та згодом причина виявилася в іншому. В цьому ж офісі працювала його коханка. Дізнавшись, Марина з донькою покинули свій дім. От і зараз, коли все більш-менш вдавалося, вона робить знову спробу влаштуватися на відповідну посаду. В неї сьогодні співбесіда у великій та відомій компанії Boot Capital, і вона була для неї не просто шансом, а виходом на попередній рівень життя її і маленької Катрусі. Висока заробітна плата, повний соцпакет, а головне – офіс розташований у 5 хвилинах руху від дитячого садочку. Для неї це звучало як справжня мрія, надія на стабільність і кращий завтрашній день. Вона заздалегідь продумала кожну дрібницю. Її чотирирічна донечка Катруся мала залишитися у сусідки. Доброї, чуйної, завжди готової допомогти жінки. Але доля, як це часто буває, вирішила все змінити за секунду до виходу. Пролунав різкий телефонний дзвінок. І сусідка схвильовано перепросила та повідомила, що її матері раптово стався напад, і вона змушена терміново поїхати. Вибору зовсім не було. Ніякого. Стискаючи у одній руці теку з документами, а іншою тримаючи теплу, довірливу долоньку Катрусі, Марина переступила поріг розкішного офісу приміщення. Катруся одразу притихла, притуливши щічкою до мами, і з цікавістю несміливо розглядала інтер'єр. Керівниця одного з підрозділів і по сумісництву менеджер персоналу Лариса Володимирівна одразу помітила дитину. Вона злегка скривилася, виражаючи відверте невдоволення. «Прошу, сідайте», прозвучало сухо, без жодної емоції. Співбесіда розпочалася. Марина зібрала всю свою волю в тугий кулак, намагаючись думати чітко і зосереджено. Вона відповідала впевнено, послідовно, наводила приклади зі свого попереднього досвіду. Внутрішньо вона на мить відчула, що справляється, що все складається якнайкраще. Та Катруся, втомившись довго сидіти нерухомо, почала нудьгувати. Згодом витягла з кишені трохи зім'ятий блокнотик розмальовку та олівець. «Матусю, можна я тихенько помалюю?»
Пошепки спитала вона, зазираючи в мамині очі. Марина не могла проігнорувати слова доньки. Малюй, тільки дуже тихенько, сонечко. Так само пошепки відповіла вона, намагаючись не привертати увагу. Та Лариса Володимирівна одразу зупинилася на півслові і поглядом вп'ялася в дитину. Марино, нагадую вам, що ми ведемо серйозний бізнес, а ви розважаєтеся. Для таких ситуацій існують дитячі садочки та няні. Подібна поведінка абсолютно непрофесійна та недопустима. Перепрошую, це непередбачена ситуація. Я ніколи. Почала було пояснювати Марина, відчуваючи, як палає обличчя від сорому. Нам не підходять люди, які не можуть відокремити особисте життя від роботи, різко відповіла Лариса Володимирівна. Рішення щодо вашої кандидатури буде негативним. Не забираймо час в одне одного. У Марини враз потемніло в очах. Здавалося, єдиний шанс вирватися з кола проблем розтанув прямо на очах. Вона мовчки почала збирати документи, намагаючись не заплакати. Катруся, відчувши негаразди, налякано запитала: Матусю, ми вже йдемо? У цей напружений момент двері кабінету тихо відчинилися. У приміщення впевнено війшов високий статний чоловік. Він виглядав так, ніби щойно зійшов із глянцевої бізнес-обкладинки. Лариса Володимирівна миттю змінилася. На її обличчі з'явилась солодка, улеслива усмішка. Тарасе Денисовичу, ви щось хотіли? У нас тут просто співбесіда. Ми вже майже завершили. Проте директор навіть не глянув у її бік. Його погляд відразу зупинився на Катрусі, яка від переліку ненароком впустила олівець. Той покотився просто йому до ніг. Марина застигла, чекаючи чергового приниження. Але Тарас Денисович повівся зовсім по-іншому. Спокійно нахилився, підняв олівець і простягнув дівчинці. Тримай, принцесо, м'яко усміхнувся він. І що ж ти малюєш? Катруся миттю розтанула у приязній посмішці. Котика хочу намалювати, але в мене виходить якась пляма. Котики вони такі, серйозно кинув директор і присів на почіпки, щоб опинитися з нею на одному рівні. Потім підвів погляд на Марину, побачив її почервонілі очі і напружене обличчя, після чого подивився на Ларису Володимирівну. У чому, власне, проблема, Ларисо Володимирівна? Поясніть, будь ласка. Та, власне, дрібниця, нервово відповіла вона. Кандидатка дозволила собі прийти на співбесіду з дитиною. Тим же сухим тоном Лариса Володимирівна пояснила, що подібна поведінка абсолютно неприпустима за їхніми суворими правилами. Тарас Денисович повільно, з гідністю, випростався увесь свій зріст. На кілька секунд у кабінеті повисла гнітюча тиша.
Знаєте, Ларисо Володимирівно, заговорив він на диво тихо, але так, що кожне слово влучало в ціль. Я виріс у простій родині, де наша мати сама без жодної допомоги виховувала нас, трьох дітей. Вона була змушена мити підлоги в одному офісі, куди її спочатку не хотіли брати на нормальну посаду саме тому, що в неї були, так би мовити, проблеми з дітьми. Вона хваталася за будь-яку, навіть найважчу роботу, лише щоб нагодувати нас і дати все необхідне. Він неквапливо підійшов до столу і взяв у руки аркуш паперу, що лежав на поверхні. Бачу, у вас, Марино, і справді відмінне резюме, серйозний досвід роботи з нашими ключовими клієнтами, хороші рекомендації з попередніх місць. Його погляд ще раз пройшовся по Ларисі Володимирівні. А ви, здається, хочете якоїсь дивної причини позбавити нашу компанію перспективного і талановитого працівника тільки через те, що в неї є дитина? Лариса Володимирівна помітно поблимувала очима, а на лобі виступили дрібні капельки поту. Тарасе Денисовичу, я просто намагалася неухильно слідувати встановленим правилам і внутрішньому регламенту. Ваші правила застаріли і не відповідають духу часу. А потім він звернувся до Марини. Мені нещодавно телефонував сам Данило Сергійович із міськбуду і рекомендував вас як фахівця. Я, власне, і зайшов до вас, щоб познайомитися особисто. І зараз я взагалі про це не шкодую. Марино, маю запропонувати вам посаду провідного менеджера в нашому відділі. Хочу також зазначити, у нас для співробітників працює чудовий корпоративний дитячий садок, і я впевнений, що ваша донька почуватиметься там комфортно. Завтра, будь ласка, приходьте о 10 ранку і не хвилюйтеся, я в вас вірю. Вийшовши з офісу, Марина підхопила Катрусю на руки і притисла її до себе. Донька, ще цілком не усвідомлюючи значення подій, прошепотіла їй на вухо. Матусю, а цей дядечко добрий? Так, моє сонечко, з полегшенням видихнула Марина. Він дуже добрий і ще справедливий. Життя Марини від тієї пам'ятної миті чітко розділилося на до і після. Перші тижні на новій роботі нагадували шалений, але захопливий марафон. Вона поринула в нові проєкти, познайомилася з командою, вивчала всі тонкощі процесів. А щовечора о 18-й вона бігла до садочку, що більше нагадувало казковий палац, ніж звичайний дитячий заклад. Катрусі спершу доводилося довго умовляти відпустити мамину руку, та вже за кілька тижнів сама бігала у групу, щоб обійняти свою улюблену виховательку.
Матусю, у нас в групі є хлопчик Тима, який зовсім не бавиться з іншими дітьми. А сьогодні він підійшов до мене, і ми разом будували фортецю. Марина не надала цьому значення, тільки потім дізналася, що цей хлопчик син Тараса Денисовича. Загалом атмосфера в офісі була доброзичливою, але Марина іноді ловила на собі колючі погляди Лариси Володимирівни та трималася на відстані. Та Марина добре розуміла, її ображена гординя – це справжня міна уповільненої дії. Через місяць її роботи Тарас Денисович запросив Марину до себе в кабінет. Вона захвилювалася. Чи не зробила вона якусь помилку? Проте він сидів за столом з відкритою та доброзичливою усмішкою. Ну як, ви освоїлися? Чи не шкодуєте, що погодилися працювати з нами? Запитав директор. Ні, ніскільки, Тарасе Денисовичу. Дякую вам, що повірили в мене. Не треба дякувати. Я завжди ставився до своєї роботи відповідально. Головне – перспективні і талановиті працівники. До речі, у мене є для вас важлива справа. Наша компанія з Міськбудом незабаром запускає великий житловий комплекс. І Данило Сергійович запропонував, щоб куратором цього проєкту були саме ви. Клієнт вимогливий, робота складна, але це високий стрибок у кар'єрі. Ви впевнені, що впораєтеся? Прилив адреналіну і натхнення охопили Марину. Це був її шанс. Звісно, впораюся. Прикладу всі зусилля. Проєкт почався негайно. Марина ночувала в офісі під час напружених нарад. Їй доводилося працювати допізна, але вона знала, її Катруся в безпеці. Дитсадок для співробітників працював до 20-ї години. Її старання не пройшли дарма. Перші результати здивували і потішили клієнта з міськбуду. Одного вечора, в пізній вже час, коли Марина дописувала черговий звіт, у двері постукали. На порозі стояла строгого вигляду, але важлива жінка Валерія Петрівна, директорка з фінансів, жива легенда компанії. Можна на хвилинку? Ласкаво, але чітко запитала вона, зачинивши двері за собою. Я давно хотіла побачити вас особисто, ту саму людину, через яку наша Лариса Володимирівна майже втратила посаду в кадрах. Марина зніяковіло опустила очі. Я зовсім не хотіла створювати проблеми для співробітників. Та не переймайтеся, відмахнулася Валерія Петрівна. Їй давно пора було трохи прибрати свою пиху. Тарас Денисович – людина прямолінійна, а я працюю тут ще з часів його покійного батька. Тоді він був ще простим менеджером. Тож скажу прямо, ви молодець, тримаєтеся і не даєте себе в образу. І одне прохання. Будьте особливо уважні із вашою презентацією для міськбуду. Перевірте всі кошториси ще раз, про всяк випадок.
Сказавши це, вона попрощалася і так само тихо і стримано вийшла з кабінету. Воно залишилося за столом із нарочитим відчуттям легкості, але впертої тривоги. Що саме могла мати на увазі досвідчена Валерія Петрівна, коли сказала «перевірте ще раз»? Не відкладаючи ні хвилини, вона відкрила потрібний файл і почала скрупульозно переглядати презентацію. Рядок за рядком, цифру за цифрою, не пропускаючи жодної дрібниці. На перший погляд, усе було вірним і логічним, нічого підозрілого. Але насторожене попередження фінансистки засіло в голові. І тоді Марина помітила її, ту саму помилку. У розділі «Вартість матеріалів» випадково було вказано застарілу, а значить, значно нижчу ціну на металопрокат. Якби презентація була показана у такому вигляді, а реальну вартість виявилося вже під час укладання контракту, компанія могла б зазнати величезних збитків. Суми рахувалися б мільйонами, а професійна репутація Марини була б зруйнована без шансу на відновлення. Помилка була захована дуже майстерно, так що її міг пропустити будь-який втомлений або надмірно зайнятий працівник. Та Марина відчувала, що це навмисне. Вона одразу виправила дані, а потім роздрукувала два варіанти. Перший із помилкою, а другий вже вірний. Обидві версії вона обережно поклала до теки. Наступного ранку у великій конференц-залі зібралося практично все керівництво компанії, включно з директором Тарасом Денисовичем. Лариса Володимирівна, яка нещодавно займала крісло керівника відділу кадрів, сиділа збоку з напружено натягнутою посмішкою. Коли Оксана вийшла до екрану, вона відчула, як усі погляди одразу спрямувалися на неї. Але вона зібралася, говорила впевнено, логічно та спокійно. Представники компанії-партнера уважно слухали, схвально киваючи. І ось на ключовому слайді Марина зробила коротку, але промовисту паузу. Шановні колеги та партнери, перед тим як ми перейдемо до висновків, я хочу звернути вашу увагу на один важливий момент. При підготовці матеріалів у початкових розрахунках була внесена серйозна неточність. У залі всі затихли і стали прислухатися. А Лариса Володимирівна напружено завовтузилася на стільці. Один зі співробітників, ймовірно через неуважність, використав застарілий прайс-лист. Спокійно, але рішуче продовжувала Марина. Ось, прошу, початкові дані. І ось актуальні. Різниця, як ви бачите, є принциповою та надзвичайно суттєвою. У приміщенні повисло важке, майже відчутне мовчання.
Тарас Денисович уважно переглянув обидва слайди, а потім повільно перевів погляд на Ларису Володимирівну. Та помітно занервувала. «Дякую вам за увагу, відповідальність та професійність, Марино», – чітко промовив він. «Прошу службу внутрішньої безпеки негайно провести перевірку і надати мені особистий звіт щодо причин та можливих мотивів такої помилки». Увечері, забираючи з дитячого садочку маленьку Катрусю, Марина побачила Тараса Денисовича. Він зайшов за Тимофієм. «В няньки проблеми», – пояснив чоловік. «Дозвольте вас затримати на кілька хвилин», – запропонував він. «Сьогодні ви вчинили дуже мудро», – заговорив директор. «Ви не звинуватили нікого відкрито, але показали всім незаперечні факти. Після наради Лариса Володимирівна написала заяву за власним бажанням. Виявилося, вона мала особисту зацікавленість у старому постачальнику». Дівчина тихо кивнула. Вона вже здогадалась. Наступного дня Марина забрала Катрусю з дитячого садочку. Дівчинка радісно показувала матусі нові малюнки. А на дворі на них вже чекали Тарас Денисович зі своїм сином Тимофієм. Хлопчик стояв осторонь, стримуючи цікавість. Він давно не контактував із новими людьми після втрати матері, і його обережність була відчутною майже фізично. Після того, як Марина почала працювати в Будкапіталі, їхнє спілкування з Тарасом поступово почало набирати нових відтінків. На початку це були лише робочі моменти, обговорення проєктів. А вже через кілька тижнів Марина помітила, що директор відрізняється від усіх керівників, з якими вона працювала раніше. Він не лише вимогливий і принциповий, а й уважний до дрібниць, до людей, до того, що відбувається поза офісом. Тарас часто затримувався після нарад, щоб порадитися з Мариною, а вона з захопленням і повагою слухала його роздуми, помічала його щирість і спокій. А Тарас поступово почав розуміти, що Марина не лише талановитий спеціаліст, а й справжня підтримка, на яку можна покластися. Одного вечора, коли вони залишилися після робочого дня, щоб разом підготувати презентацію для партнера, Марина помітила, що Тарас злегка розгублений. «Щось не так?» – обережно запитала вона, відчуваючи його напруження. Тарас зітхнув, відводячи погляд. «Іноді буває важко пустити когось у своє життя. Після того, що сталося з мамою Тимофія, я звик усе контролювати сам. І боюся помилитися». Марина мовчки кивнула, відчуваючи його страх. Вона обережно торкнулася його руки, і в цю мить між ними виникла невидима довіра.
Тихий знак того, що вони можуть покладатися одне на одного. Тарас запросив її на побачення. Стосунки розвивалися повільно. У кожного за плечима був багаж попередніх непростих сімейних обставин. Вони з дітьми проводили багато часу. І товариш Тараса натякав, що пора вже зробити Марині пропозицію. Та чоловік ще вагався. Події минулого не покидали його. Ввечері у садочку проходив родинний день. Діти мали виступати на сцені, і Тимко довго готувався, щоб вперше за багато місяців виступити перед людьми. Але напередодні він випадково почув, як Тарас по телефону говорив: «Ні, я не можу ні з ким будувати життя. Я маю лише Тимофія. Усі інші – це ризик». Хлопчик невірно зрозумів батька і сприйняв це буквально. Саме слово «ризик» він почув як загрозу. І на святі в садочку, коли Марина була поруч і намагалася підтримати дітей під час виступу, у Тимофія раптом стався напад паніки. Йому здавалося, що щастя поруч із Мариною – це загроза, що він не має права радіти, якщо тато переживає. Він відмовився виходити, штовхнув Марину і закричав: «Не хочу, щоб тато знову страждав. Я більше не буду дружити з Катрусею». В залі повисла тиша. Дівчинка перелякано притислася до руки матері. Марина застигла на місці, не знаючи, як заспокоїти хлопчика. Максим підійшов до сина, стиснув кулаки, мов уперше за довгий час відчувши гостру біль. Він обійняв Тимофія. «Сину, ти маєш право бути щасливим. І я теж. Ніхто нас з тобою не розлучить. І мама хотіла б, щоб у нас з тобою було повноцінне життя. Навпаки, з Мариною і Катрусею ми можемо бути щасливими разом», сказав Тарас тихо, але рішуче. Він тримав Тимофія за плечі, дивлячись йому у вічі, намагаючись передати, що страх можна подолати. Хлопчик ще тремтів, але відчував, що батько поруч і не залишить його наодинці з тривогою. Він ще міцніше притиснувся до батька, потім прошепотів: «Я розумію, тату, вибач». Тарас зрозумів, що діяв необережно. Його вразливий син все відчуває, і він буде радим поділитися з маленькою Катрусею. Того ж вечора він запросив Марину з донькою до себе, і вже не роздумуючи, він зробив їм пропозицію. Марині стати дружиною, а Катрусі невід'ємною частиною їхньої родини. Після Тарас із Мариною спостерігали, як Тимофій з Катрусею бавляться на подвір'ї. Він обійняв її. І в тих тихих обіймах вони вперше по-справжньому відчули, що вже належать одне одному. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.